Вивчення премудрощів чужоземної грамоти прийнято вважати справою дуже складною. Проте, як стверджують фахівці, більшість перешкод на шляху до освоєння іноземної мови – це лише міфи. Розвіяти їх та навчити вас іноземної мови можуть в класичному приватному університеті. Хто сказав, що вчити другу мову важко? Важко хіба що підніматися ось цими сходами на шостий поверх, на якому, власне, розташований Інститут іноземної філології КПУ. Та й то тутешні викладачі і студенти вже давно призвичаїлися з легкістю долати цю відстань.
Добрый день, уважаемые запорожцы! Мы продолжаем цикл передач о классическом приватном университете. Сегодня у вас будет счастливая возможность познакомиться с деятельностью одного из ведущих институтов нашего университета, с Институтом иностранной филологии.
Институт иностранной филологии является подразделением классического приватного университета и был создан в 1999 году. Институт готовит специалистов по двум направлениям – английский язык и литература, филология и перевод, английский язык и второй иностранный язык. В институте работает 6 кафедр. Обеспечивают эти две специальности высококвалифицированные преподаватели. На сегодня имеется дневное и заочное отделение. Дневное отделение, студенты дневного отделения изучают два обязательных языка, третий язык по выбору, четвертый по желанию, и есть возможность изучения и большего количества языков. Студенты заочного отделения работают у нас единственный вуз в Украине, который обеспечивает обучение на заочном отделении двух языков и с обязательным обучением в течение всего семестра по субботам. То есть студенты имеют возможность получить большое количество часов и сдать два государственных экзамена, получив квалификацию как одного, так и второго обязательного языка.
Вивчення іноземної мови в сучасному світі – це один з найважливіших складових моментів сучасної успішної людини. Знання хоча б однієї іноземної мови розширює світогляд, дозволяє пізнати культуру і звичаї іншого народу.
Здається, що кожна людина хотіла б бути успішною і щасливою у бізнесі. А в цьому випадку знову ж таки може допомогти знання іноземної мови. По-перше, це додаткові знання. По-друге, фахівця, який володіє іноземною мовою, роботодавці охоче беруть на службу. Втім, і це не найголовніше. Основний момент – це можливість зануритися у світ загадкового і незбагненного. Це можливість спілкуватися з людьми з іншим шаром світогляду і ментальності.
Я маю честь представляти кафедру романо-германської філології. В нашому університеті це на сьогодні, мабуть, найбільш багатомовна кафедра. Ми пропонуємо для вивчення нашим студентам англійську, німецьку, іспанську, італійську, арабську мови. Цьогоріч ми також починаємо вивчення японської мови. Очікування роботодавців на сьогодні до потенційних робітників є досить високими. І тому ми намагаємось не пасти заднім в обов'язковим в межах класичного приватного університету в нашому інституті є вивчення трьох іноземних мов. Особливо талановиті студенти вивчають також четверту або навіть п'яту мову.
На мою думку, надзвичайно важливу роль у цій підготовці майбутніх філологів відіграють дві структури, які створені в класичному приватному університеті. Це лабораторія ренесансних студій, яка є спільним проєктом класичного приватного університету та Інституту літератури імені Тараса Григоровича Шевченка Національної академії наук України. При цій лабораторії постійно функціонує майстер-клас для молодих дослідників, завдяки якому студенти вже з першого курсу отримують реальну можливість залучатися до наукової діяльності.
Для чого ж вчити іноземну мову? Ви отримаєте конкурентну перевагу як професіонал. Працедавці часто надають перевагу тим, хто знає іноземну мову. Ви можете дізнаватися про все першими. Новини, книжки, фільми – усе це стане доступним без перекладу чи дубляжу. Мова – це знаряддя для порозуміння у глобальному світі. Іноземна мова необхідна для продовження навчання за кордоном. Ви зможете розширити свій особистий ринок праці. Знання іноземної мови розширює світогляд і дає глибше розуміння світу. І найважливіше – вчити мову класно. І у КПУ вам дадуть це відчути.
У нас есть сертифицированные преподаватели, которые проводят занятия и в итоге выдаем сертификаты по международной программе Intel, которая предполагает внедрение информационных технологий в обучении иностранным языкам. Это международный сертификат. Кроме того, мы с этого года начали обучение по международным программам, что требует сегодняшний день, потому что Оценка знаний студентов нужно сегодня приравнивать к международным стандартам. Поэтому у нас в учебном процессе идут занятия по английский по международным программам и немецкий по международным программам, что дает возможность студентам получить дополнительные сертификаты и сдать экзамен по уровню международным, по требованиям международных программ. Кроме того, мы выдаем студентам дополнительные сертификаты внутреннего значения. Это переводчик гостиничного хозяйства и туризма, переводчик терминологии региональных отраслей промышленности и технический переводчик. В зависимости от направления дальнейшей работы студентов, эти сертификаты им значительно помогают в дальнейшем их трудоустройстве.
Наряду з трьома мовами, що вивчаються на доволі високому рівні, у нас є можливість реальної живої мовної практики. Наш університет завжди йде на зустріч студентам, що приймають участь в міжнародних програмах з обміну. Так, в минулому році я їздила до Сполучених Штатів Америки, де 4 місяці проходила мовну практику. Завдяки консультаціям викладачів, індивідуальному графіку сесії я достроково склала свої іспити і вирушила на зустріч новим враженням, не втрачаючи рік навчанні. Погодьтесь, це відчутна перевага.
Крім лабораторії ренесансних студій, в класичному приватному університеті нещодавно, у 2009 році, було створено міжуніверситетський всеукраїнський шекспірівський центр, основна функція якого полягає в тому, щоб інтенсифікувати розвиток українського шекспірознавства. Одним із останніх проєктів Шекспірівського міжуніверситетського центру став конкурс, який ми провели спільно із Союзом Українок Америки. Сутність цього конкурсу полягала в тому, що студенти як запорізьких університетів, так і університетів Києва, Миколаєва, Дніпропетровська, Харкова, Херсона надіслали на наш конкурс свої шекспірознавчі розвідки. Ці розвідки були оцінені висококваліфікованими фахівцями, як нашими, так і зарубіжними, і за результатами конкурсу визначено переможців. До числа переможців ми віднесли 6 українських студентів, двоє з яких отримали першу премію по $500 США, двоє другу премію, відповідно 300 по 300, і третя премія $200.
Іноземна мова – один з основних механізмів реалізації інтеграційних процесів, мобільності студентів, науковців та фахівців, особливо враховуючи болонські домовленості.
Мої одногрупники і однокурсники працюють у різних містах. Хтось викладає, хтось перекладає, хтось поєднує ці цікаві філологічні діяльності. Я ж займаюся наукою.
Я науковий співробітник лабораторії ренесансних студій, яка є спільним проєктом Інституту літератури імені Шевченка, Академії наук України і Класичного приватного університету. І наразі майже вже готова моя кандидатська дисертація з шекспірознавства, яка, я сподіваюся, буде дуже скоро захищена.
Технічне забезпечення Інституту іноземної філології також є досить потужним. Ми володіємо комп'ютерним класом, класом технічних засобів інформації, також центром з вивчення іноземних мов і лабораторією технічних засобів навчання. За допомогою унікальної програми NetClass Pro у технічному класі, лінгвістичному комп'ютерному класі є чудова можливість пропонувати студентам мультимедійні засоби навчання у вивченні іноземних мов. Викладач має змогу відстежувати роботи окремого студента або всієї групи, інтерактивно спілкуватися з ним. За допомогою мультимедійної дошки можна в будь-який час вивести на мультимедійний екран відеоінформацію навчального плану іноземною мовою. Наявність антени надає нам можливість також будь-який час дивитися засоби масової інформації в оригіналі німецькою, англійською, італійською мовами. Тому цей момент і ця можливість наразі є досить продуктивними, і ми її активно використовуємо у навчанні студентів.
Для поступления к нам в институт необходимо получить сертификаты по независимому тестированию по трем предметам: украинский язык, английский язык и история Украины. Кроме набора на первый курс, мы также осуществляем набор на второй курс выпускников всех колледжей и техникумов города и области.
Большую роль в деятельности классического приватного университета играет научно-образовательный комплекс, в который входит более 100 учебных заведений города и области.
Для участников научно-образовательного комплекса предусмотрен целый ряд льгот при поступлении их выпускников в классический приватный университет. Это и снижение стоимости обучения, то есть скидки в оплате, которые могут колебаться от 10 до 35% в зависимости от того, какова успеваемость выпускников, приходящих в университет. Выпускники школ и колледжей научно-образовательного комплекса пользуются и целым рядом других льгот уже непосредственно при Обучении в университете или при зачислении в университет. Так, выпускники колледжей при ликвидации академразницы осуществляют ее без оплаты за те консультации, прием экзаменов, зачетов и так далее.
Сьогодні людина, яка знає декілька мов, вже не рідкість. Тепер вивчати мову може кожен, хто прагне до самовдосконалення. До того ж, знання однієї або декількох мов часом необхідна умова для вступу у велику компанію. Знання іноземної мови зараз не примха, а життєво важлива необхідність в сучасному світі. Адже деякі великі компанії прагнуть вийти на міжнародний рівень, а для цього їм потрібні висококваліфіковані працівники, які досконало володіють однією або більше мовами.
Мы надеемся, что сегодняшняя передача понравилась вам, дорогие запорожцы, понравилась будущим абитуриентам, выпускникам школ города и области. Хотелось бы подчеркнуть, что вступительная кампания этого года будет иметь особенность, очень важную и сложную особенность. Сокращается государственный заказ для поступления в университеты. Безусловно, большое количество будущих студентов будут учиться на контрактной основе. Поэтому есть смысл еще раз побывать в нашем университете, ознакомиться с деятельностью его институтов и принять мудрое решение. Хотелось бы подчеркнуть, что наш университет по результатам обучения выдает документ государственного образца. И только, только государственного образца. До новых встреч, уважаемые запорожцы!